Так, друзі, Toyota Camry. Повністю повний тотальний перекрас, малярні роботи, вся вона в малярній пилі. Всі гумки, всі уплотнителі, все просто, просто все тут просто тотально. І по словах майстра, ще раз напомню, нема тут біди. Тобто це все трошки запилилося. А насправді тут повний, повний жопен. Викрутка американська, значить, машина була колись з Америки. Це все треба відмити, висушити і завтра до обіду віддати. Хоч зараз же теж, Богу дякувати. Вон пів дванадцятої почти. Так. Бачимо, тут якісь плями жорсткі такі. Ну, по підлозі дивіться, що робиться. Це піздець, це піздець. Ой, ой, я вибачаюсь. Є люди, які не люблять, коли матюкаються. Я насправді матюкаюсь. У мене це є. Ну, що є, то є. І в багажнику, бачите, як нахляпали. А, не думаю. А, це може бути паста. Вона вся полірувалася, от як вона вся в пасті. Жорстко полірувалася. Отакий от, друзі, проект сьогодні має бути дуже швидкий. Добре, що пройоми чисті, бо вони всі ж красились. От. Але оце все вимити буде. Ну, типа, я не знаю, хімкою це все, якщо мити це все, я думаю, це багато. Я трошки тут парогенератором собі згруба зіб'ю зараз. Потім воно прокисне, я його потім ще разок і сушити. Ну, ідея така, це просто пиль, ніяких жирів тут нема, то має помитися швидко. А ще потолок, цікавить потолок. Ніби непоганий, бо я б не хотів до нього лізти сьогодні. Щоб точно висохло просто. Ну що, друзі, Кемрі помилась. Як бачимо, ну, як бачите, хто дивиться часто мої відео, акцентується. Не мій стиль. Як бачимо, панелька чорна. Це все через те, що я мусив все-таки її наносити, переходити її ще такою поліролькою, якою я вже не пам'ятаю. Певно, 2 роки тому, як останній раз користувався. Просто через те, що машина була повністю висохша, тобто вона і до того не була, я думаю, доглянута до покраски. А під час покраски малярна пиль, а машина красилась повністю. Ця малярна пиль просто залізла всюди, в панельку, всі ці краєчка. Я її вимив. Ну, грубу частину я змив і ніби вимив, зранку встав. І була присутня по всіх швах, повсюди була така присутня сивина, тобто просохшість була страшна, пластика, сухість. І ці всі гумочки, все воно вже висохло. Так само, як цемент, оце всі шпакльовки, воно руки сушить, так само воно гумки сушить. Тому прийшлося це все ще Це такий абразив своєрідний, але він для пластику, для шкіри, якщо щось глибоко оцим всім перейшов, і воно має воскову основу, тому от має такий блиск, який мені не подобається, чесно. Але машина, як то кажуть, без нього вже ніяк. Це як та бабця на кавалерку, яка мусить підмалювати очі, намалювати губи, бо вже ніяк. Так, от ззаді бачимо вже трошки краще, тобто тут вже не використовувалось і вона вже сіра. От, отак тільки з парду ми так вичищали. Зараз я ще попробую це все все-таки може якось антисилікон витерти, а може не буду трогати, все-таки потрібен ефект, потрібно здати машину. Ну, тут сідухи вимились, вони сухі. Підлога суха, гумки всі помились, все гарно. Ну це вже зовсім друга тачка, просто тупо зовсім друга тачка. Але вона побачила. Побачила вже багато. Тобто в Америці вона бахнута була, робились малярні роботи. І тут вона вже знов добре гепнулася, що її топо в повний перекрас кинули. В общем, отак от тут все. Ці же теж повністю ось вже просихання йде. От тут просихання йде. Ну, в общем, сам пластик вже такий тут не дуже якісний, він сам по собі вже просохший, а ще ця пильність його добила. Тому отак прийшлось трошки попрацювати, як каже, по-варварськи. Ну, але це не плак, тобто він не має ні липкості, нічого, не має особого запаху. Тобто рука сухенька, все гладенько, все сухенько, без ніяких жирів. Ну, просто отак от немає оригінального автентичного кольору. То все помилось, все помилось. А, ну тут я не домив, згадав тільки що. Отак от приблизно воно текло, оця вся пильність, отак воно виглядає. Оце все зараз дотру. Оце я забув, сів і згадав. А так всюди повитиралося. І більш-менш тепер машина можна кататися.